Ми три дня були в Києві, тому що було дві культурні оборони в Києві, третя була в Ірпені. Нам було зручно жити в Києві, от в цьому е- мальовничому чарівному готелі. Е- і вже, як ви бачите, там люди стоять, е- машинка спакована, всі валізи зібрані, всі речі зібрані. Це означає, що ми їдемо в наступне місто. І тепер ми будемо в кожному місті лише один день. Приїхали, виступили, можливо, переночували і їдемо далі. А можливо, навіть ночувати не будемо. Якщо чесно, коли я збирався в тур, я не думав, що таке трошки хардкорна тема, тому що в Києві, ну, ми реально ще встигли трошечки, ну, розслабитися і навіть висипатися. Зараз не знаю, як буде, але чай я п'ю зранку, почуваю себе старим.
Я як одружений чоловік, я просто кайфую, що є можливість змінити обстановку. Не те, щоб я жаліюсь на подружнє життя, але в мене мала дитина, я одружений вже майже п'ять років, є мінімальна присутна мінімальна рутина, тому що з'явилась дитина, в тебе є чіткий графік, і ти по ньому живеш. І це було щось таке в новинку, ми маємо їхати, ми маємо робити хорошу справу, плюс це ще й кайфова чоловіча, я так називаю, тестостеронова тусовка. Тому що в машині, в якій ми їхали, завжди пахло яйцями.
Я ніколи не був на півночі наш, нашої країни, тобто Чернігів, Суми. Я був лише в Києві і настільки просто, ну, я був дуже сильно здивований, насправді, з того, що дуже гарні лі- ліси. От по дорозі з Києва в Чернігів ти просто їдеш і заворожуєшся е, лісом, через який йде дорога, і, і ти проїжджаєш через нього. І, здається, Довженко, чи хто написав повість «Зачарована Десна», і я би хотів, щоб він ще написав за «Зачаровані ліси». Ну, якщо він би Міг би <laughs> зараз це зробити, звісно, дуже, дуже прекрасні, насправді, сама дорога дуже, дуже мальовнича. Ребятки, обов'язково, якщо ви маєте машину, живете в Києві і вам не напряжно переїхати до, Чер... до Чернігова, зробіть це обов'язково.
Описую тобі поточну ситуацію, яка в мене зараз є. Я жую жувачку. Ми їдемо прекрасною рівнесенькою дорогою по дорозі в Чернігів. Тут обабіч траси дуже гарні чернігівські ліси, я так розумію. Дуже красива дорога, біля мене Антон Соколов, позаду Дмитрович, який старається щось мене образити, але йому не виходить, не виходить. Тому що в мене характер дуже сильний. Я ще й не таке чув.
Дуже сильне обличчя в тебе.
Маю сильне обличчя. Я Артем Широкий, так.
Е, Дзюнько як Монна Ліза. З якої, е, з якої сторони не подивишся, всюди видно його обличчя.
Можна Ліза. Ага.
Всім привіт! Підписуйтесь на мій інстаграм і на мій тікток. Там дуже багато якісного контенту, уривки з мого сольного концерту. Просто я не знаю, чи буде ще один, тому тіштесь тим, що є.
Антон читає книжку, Антон читає книжку.
Вибирай або хуй в жопі, або...
Е, називається книжка «До зустрічі з тобою».
Не вибирай. Все, це
Прикольна книжка, автор Найджел Лаш.
або хуй в жопі, або хуй в жопі хуй.
Найджел Лаш. Книжка про кохання, Антону це цікаво, він зараз це читає.
От ти їдеш, от і гарні поля бачиш, зліва, справа, і вивіски е, обережно, поле заміновано, поле заміновано, поле заміновано. І воно так на тебе тисне, е, і ти відчуваєш, що от війна зараз триває в країні. І це якось таке, як зовсім інша реальність.
Ми завжди ставали Дмитровичу будь-де, де він захотів, бо він хотів туалет. А тепер ми суто мусили чекати і шукати заправки.
При всьому моєму бажанні ходити в туалет ми не зупинялися, тому що ми не знали, чи це буде мій останній, можливо, похід в туалет. Тому лише в населених пунктах, лише в окремо дозволених ділянках.
Є, вон проб'єта.
То, що, то, що дивися, вон там. Стоп, стоп. Як їхати треба? Сюди, диви, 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 диви.
Ще й готель Україна, прикинь.
Ну, ми приїхали в Чернігів швидше, ніж планували, через те, що два з наших коміка пішли на місцеве радіо.
Місто прекрасне, красиве, а це тільки перші враження, ми ще не всюди гуляли. Місто люкс.
Я вже третій раз в Чернігові, кожного разу воно все більш і більш гарне мені, незважаючи на те, що є наслідки того, що зробили їбоча русня. А сьогодні, зараз ми з Рівнем прибули в Чернігів з культурною обороною, яка відбудеться ввечері з готелем Широким. Але зараз я і Вадим Чмелесник, і Дзюнько будемо в домі радіо, будинок радіо, будинок радіо ЮА Чернігів розказувати про культурну оборону, про стендап клаб і про нас з Вадимчиком.
У мене є ваші кадри. Будемо як ці, чи будемо так, в шортах, як я.
Так, звичайно, на радіо нас не видно.
Не бийте, хлопці!
Це історична будівля тисяча дев'ятсот шістдесят першого.
Ми тільки заїхали в Чернігів і вже побачили красоту. Церкви гарні, такі височі.
Та в нас гарно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Казали, що дуже гарний туалет. Ото жіночий, чоловічий.
На, насправді це найкраща радіостудія, яку я бачив в своєму житті, а я їх бачив, це друга, насправді, ось. І вони тут будуть записувати ефір, а ми йдемо їсти. І я насправді радий, що я не настільки медійний, як Вадим Дзюнько, тому що я можу поїсти, поки він працює. Нормальна підводка.
Санька, смачного.
Дуже дякую. Це взаємно.
Дякую. Богдан Слепокура, смачного.
Дякую.
Пан Богдан, смачного.
Дякую.
Пан, е, пан Вадим, смачного.
О, це, до речі, дуже прикольний смачний хліб. От ось цей чорний. Якщо я його знайду у Львові, я його буду завжди постійно купляти. Дуже смачний, дуже... От подивіться, як він рветься класно, просто кайф, насправді. До зеленого борщика.
Ми провели годинний ефір, розказували про культурну оборону, про жарти. І,
І нас запитали, чи ми жартуємо про війну. Ми сказали, ні, про, про війну ми не жартуємо, бо це можуть робити тільки, ну, військові, напевно, які пережили війну. От, це можна, вони собі можуть дозволити щось пожартувати. Ми про війну не жартуємо. І через годину виходить стаття і заголовок: хлопці жартують про війну і збирають гроші.
<laughs> Причому, що вони максимально говорили, що ми не жартуємо про війну. Ми, наша, на стрімах у нас є дві такі основні течії – це обстібати і попустити москаля і похвалити українця. Деколи піджартувати, але знову ж таки весь хейт, підйоб агресивного характеру, все москалям, тому що, ну, по-перше, це заслужено, по-друге, правда, вони долбойоби.
От, вони переробили, і все нормально, вони виправились. Просто інколи бувають тут такі от огріхи.
е, і потім ми пішли з Вадимом е, в заклад їсти, де ще хлопці сиділи, і ми просто неймовірно кайфово. Ми, ну, просто вслухайтеся це, от глядачі наші, шановні, просто слухайте. Ми з Вадимчиком мали е, оселедець, оселедець, маринована цибулечка, чорний хлібчик.
п'ятдесят грамів сало. Я цього ніколи не забуду. Це було дуже охеренно.
От ми приїхали в готель, зразу видно, що тут бойові дії відбувалися.
Все буде нормально. Чуєш, це серія паспорта?
Ні, ні, це є документ.
Це прописка? Це не паспорт.
Це не паспорт. Давай.
Ну от ми в Чернігові, поселилися в готель. Я не знаю, чи ти вже показував, що тут дерев'яні застави, саме в цей готель прилітало. У них навіть деякі відділення, типу, не так працюють, хоча сам готель нормальний, все, персонал хороший. І дуже шкода, бо ті орки лупашать, руйнують будівлі. І ми от вже, вже <laughs> бач, що доїдає, язик заплітається. Ми вже, коротше, поїли, відпочили, полежали, прийняли душ і готуємося до нового стріму. Так що Чернігів, готуйтесь, буде пушка.
Про, про стадіон? Добре.
Але ми не зайдемо туди, ми нічого не побачимо. Він розйобаний.
А, все закрито.
Стадіон, стадіон, блядь, ну, нащо?
Стадіон Чернігівської Десни, команди футбольної. От. І він недавно навіть був трошечки відбудований, відреставрований, там трибуну змінили.
Десна — це, якщо ви не дивитесь футбол, це міцний середнячок, У П Л. І просто, ну, роз'їбати стадіон, ну, блядь, ну що воно вам дало? Ви прикалуєтеся, чи що, дуже незрозуміло, але Що вже?
Дивишся, зруйновані крісла, воронки від ракет, воно виглядає так, все печально. І ти розумієш просто, що щоб відновити це все, треба мільйони, мільйони гривень і дуже багато часу.
Там прильоти були навіть на газон, просто от посеред газону вирва від снаряду. І від вибухової хвилі постраждав той готель, в якому ми ночували.
А, це ес бе у.
Йоп твою мать. А дивіться, які гарні поля, як в Парижі. Кажуть, що Чернігів – це український Париж.
Колір газону? Угу. Голландія.
Кажуть, що Чернігів – це українська Голландія.
Мені здається, що це точно буде бомбосховище, тому що це Чернігів близько до кордону. Ласкаво просимо в заклад проєкт «Культурна оборона» в Чернігові. Ніхера.
Взагалі, більшість подій з культурною обороною – це події, які мають відбутися в підвальному приміщенні згідно безпеки для наших глядачів, але там склалось не так.
Ми на даху закладу, в якому будемо виступати.
На стрімі, типу, в турі, Максим Дробач в турі, в Дрогобичі.
Це Вадим Ковалик, це поки що активний Олександр Дмитрович, але ми знаємо, що буде, що буде на стрімі.
І в нас дуже в області місто Стрий. Ми, може, туди теж поїдемо. Він такий, ми їдемо в Стрий, хлопці.
Поки що активний Сашко.
Молоді люди, ви на культурну оборону?
Мами зазвичай посміхаються. Як круто, поляна після стріму, от
О! <laughs> Так, йдіть ось так. Так, трохи обходите будинок, і там будуть двоє людей, які вас зорієнтують.
Да, я, в мене вийшов сольний стендап-концерт.
На Ютубі?
Так. Я не впевнений.
Скільки камер? Чомусь я вважаю, що це головне.
Ну, насправді, щоб ти поняв, описати свій сольний стендап-концерт, до мене дзвонить, на п'ять камер знімали.
Так.
Тобто дуже дорога зйомка. Дзвонить до мене Кен, каже: братан, я дивився твій сольник, що я можу тобі сказати? Зйомка ахуєнна. І я такий, і він такий, знаєш, додає, ти що думаєш, що я, ти думаєш, що все, що я похвалю?
О!
Ще звук піздатий.
І я такий, добре, добре. Друг, да, я понял, заїбав.
Добре, дякую, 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 друг.
Насправді, чесно кажучи, Саша зі своїм сольником вже дуже сильно втомив, бо ми їдемо в тур кожен раз, от просто кожних п'ятнадцять хвилин.
Да, ляма. Бо я сьогодні так буду на стрімі. Ну нормально, такий, ну такий.
Сольник в мене знятий на п'ять камер.
Єбать.
Але це знімали Олежик і Ігорчик, і Олежик і Ігорчик будуть знімати моє весілля.
Добрий день.
Ось це є Олежик.
Я Олежик. Буду знімати його весілля.
Він буде знімати моє весілля.
Скажи, які твої очікування від Чернігова, бо це перша така точка, де може бути повітряна тривога.
Та повітряна тривога може бути всюди, вона може бути всюди.
Заклад, в якому ми мали виступати, це заклад, в якому е, він перший день як працює. В перший день. Ми приїжджаємо, м- готуємося, м- виходимо, тільки кажемо «добрий день», це стрім культурної оборони, включається повітряна тривога.
В дев'ятнадцять п'ятнадцять ми почали стрім, у дев'ятнадцять сімнадцять почалася повітряна тривога. І ми такі, е, треба викручуватися. Е, Йдемо в укриття, тому що рівно цю хвилину почалась повітряна тривога, йобаний в рот.
Укриття було в тому самому будинку, де і була подія.
І ми подумали, ми собі таке рішення прийняли, оскільки ми коміки і люди в одному приміщенні, і ми з ними нічого не робимо, треба це виправляти.
Стендап-концерт!
Так, друзі, всім привіт, всім добрий е, вечір. Е, скажіть, будь ласка, хто бачив мій сольний концерт е, «Світлий промінчик»?
Ну, десь так.
Заєбісь, можна то саме розказати.
Ми подивимося.
Ви подивитеся.
Дмитрович перший вийшов до людей в підвалі, почав розказувати свій сольник, який, ну, частина не бачила людей. І він подумав, що більш ніхто не виступає. Дивлюсь, Дмитрович вже виступає двадцять хвилин, йому кажуть, хлопці теж хочуть виступати. Дмитрович тоді вже закінчив, далі я виступав.
Вадим!
Дякую.
Вадим!
Дякую. Я перший раз в житті так вийшов на сцену. Дякую. Чернігів, добрий вечір, добрий вечір. Радий бачити вас.
Героям слава! Слава нації! Так, е, я запізнюсь на півгодини. Ти ж стоїш півгодини такий, Ющенко, так. Просто, блядь, історія України в гаслах. Я, я не знаю, це треба якось трошки компактніше робити. Я...
Коли мені було десять, я думав, ну, там двадцять шість, та, я буду настільки багатий, що зможу собі дозволити купити кіндер кожен день. Заходжу в сільпо тридцять чотири п'ятдесят. Старопрамен по двадцять дев'ять. Нахуй мені той кіндер? І, ну, в принципі, в якійсь мірі зіграло свою позитивну роль, то, що, то, що люди нас знали виключно через культурну оборону і не знали наших стендапів, тому що ми здавали все старе, і люди реагували так, ніби це, ну, ніби це просто щось геніальне.
Всі стоять, і, і ти стоїш на картонці і розказуєш стендап. І ти, це якийсь такий дуже особливий вайб, я таке точно не забуду. Оце просто до тої галочки, де я виступав, оце, це дуже така річ, яку я пам'ятатиму.
Їм зайшло, нам зайшло, і після того стрім, на мою думку, навіть пройшов краще, ніж, можливо, ми, можливо, ми собі планували, бо ми вже трошки задобрили людей.
Там були в цьому бомбосховищі, окрім, звичайно, тушонки, всяких там тих намазок смачних. Боже, я їх згадаю, дуже багато їжі. Окрім цього, там були картини, які малювали і діти, і дорослі, я так розумію. Ну, там були дитячі підписи. І одну з цих картин ми розіграли. Ми розіграли на цьому ж стрімі, і от зовсім нещодавно чоловік до нас приходив, забирав цю картину, яка об'їздила з нами всю Україну, ну, від Чернігова і на наступних містах, де ми були. Я пам'ятаю, що ця картина нам заважала всюди. Ми як складали речі, всі такі, блядь, що і так <laughs> картина нашу її з собою взяли. От така, і вона була з картону, не хотілося її поміняти.
Я думаю, що від сьогодні неофіційно, але місто побратим Чернігова Львів.
Я, я навіть більше скажу, всі міста в Україні побратими.
О.